Ми говоримо про головну тему сьогоднішнього дня. Мали говорити з Валентином Федічевим, представником Міністерства оборони, начальником департаменту соціальної політики, але от в останній момент він сказав, що заборонило Міністерство оборони коментувати йому тему відведення зброї. Ну, спробуємо телефоном зв'язатися з іншими представниками Міноборони, але тим не менше. Отже, ми підготували для наших глядачів графіку відведення зброї, яке повинно початися 3 жовтня і, в принципі, почалося. За фактом, відведення з українського боку стартувало, щоправда, 5 жовтня. За добу відвели 47 танків. За повідомленнями штабу АТО ми про це говоримо. На черзі відведення гармат планують відвести вже трохи пізніше, яке розпочалося сьогодні, хоча планували його розпочати також 3 жовтня. Завтра вже повинно завершитись це відведення власне гармат. Далі 15-16 жовтня відведуть міномети, хоча насправді кажуть, що встигнуть лише 17 жовтня. Це дані по Луганській області лише маємо. У так званій ЛНР 3 жовтня відвели лише дві колони танків поблизу Олександрівки. Що стосується Донецької області, тут точний графік поки що невідомий, проте відводити почнуть вже 18 жовтня. І це стосується і так званої Донецької Народної Республіки, там та сама дата. Повне відведення зброї від лінії розмежування калібром менше 100 мм повинно завершитися вже 17 листопада на всій території конфлікту.
Ну, между тем, согласно мониторинговому отчету ОБСЕ, в подконтрольных правительству районах Луганской области мониторинговая миссия наблюдала за отводом 15 танков, из них 7 Т-72 и 8 Т-64 к местам хранения. Также вооруженные силы сообщили СММ, что процесс отвода танков завершен. СММ посетила 3 места хранения вооружения и 2 места хранения вооружения Луганской Народной Республики и подтвердила, что все танки, которые заявлены как отведены, действительно отведены.
Ну, це те, що стосується цього відведення останнього, але ми знаємо, що зброю відводять вже далеко не вперше від лінії фронту. Говорилося про важке озброєння. От якраз цього важкого озброєння, яке мали би відвести раніше, СММ ОБСЄ не спостерігає, принаймні не у всіх місцях сховища. Так, вона вже відвідала 7 місць сховищ Збройних сил України, і що вони виявили? Що відсутня зброя, наприклад, в першому сховищі, не кажуть, де саме, тому що це секретна інформація. Спостерігачі зафіксували, що були відсутні там дві одиниці самохідної артилерії, це «Акація». Потім в другому сховищі не було однієї рапіри, в третьому 9 протитанкових рапір, в четвертому відсутній був один танк.
В п'ятому сховищі відсутні 5 гаубиць, у шостому одна протитанкова гармата, 4 самохідні гаубиці та 8 протитанкових ракетних комплексів «Штурм». У сьомому є все на місці. Тобто раніше десь це важке озброєння, десь воно ділося, чи воно наблизилося до лінії фронту, чи навпаки десь зникло. Оце насправді питання. В так званій Донецькій Народній Республіці вдалося побувати лише у двох сховищах представникам спостережної моніторингової місії ОБСЄ. В першому все було на місці, а от у другому не вистачало двох систем залпового вогню «Град». Ось все, що встигли зафіксувати представники СММ ОБСЄ.
Ну и как отводили, собственно, технику 5 числа в Крымском, об этом общий сюжет журналистов Громадского Инны Вареницы и Артема Лютого.
Сьогодні, 5 жовтня, близько 9 ранку, військові частини, які знаходяться на передовій, отримали сигнал на відведення танків, а також окремих видів артилерії, які визначені міжнародним домовленостями калібром менше 100 мм, від позицій у глибину своєї оборони на відстань до 15 кілометрів.
Згідно мінських домовленостей, ми відводимо танки на визначену відстань для того, щоб політичним шляхом врегулювати ситуацію на Донбасі. Це рішення вдале лише тим, якщо наші політикам вдасться договоритися і без жертв досягти миру. Лише тим, щоб не страждали більше і не гинули наші бійці.
Що, додому їдемо, все, отводимося, отводимося, домой їдемо. <laughs> Все.
Значить, згідно мінських домовленостей, значить, практичному етапу відводу техніки, в даному разі танків, передувало 2 доби повного режиму припинення вогню. Після цього йшов процес складання графіків, їх затвердження, визначення маршрутів, куди саме буде відводитися техніка і озброєння. І сьогодні практичний етап відводу техніки ми з вами спостерігали. Українські військові залишаються на лінії розмежування. Відвод техніки і артилерійських систем не означає, що вони полишать свої позиції. Вони і далі там несуть свою службу.
Замість нас залишається піхота, яка оснащена багатьма противотанковими засобами. Вони там будуть тримати оборону.
Процес відведення танків був закінчений 6 числа. На даний час до 9 жовтня буде відбуватися процес верифікації представниками спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. З 9 жовтня по 11 жовтня почнеться фізичне відведення протитанкових гармат Д-48 та Д-44 калібром 85 мм. Разом з процесом верифікації продовжиться до 13 жовтня. З 15 по 16 жовтня почнеться відведення мінометів калібром 85 мм. Загалом 17 жовтня процес відведення озброєння калібром менше 100 мм повинен бути завершеним в Луганській області.
Отже, у телефонній розмові нам Валентин Буряченко, це керівник прес-штабу АТО, прокоментував, що все ж таки відведення гармат розпочнеться завтра, тобто 11 жовтня, але це залежить від того, до чого домовляться знову на мінській зустрічі. Нагадую, вона буквально от годину тому завершилася. Якщо напередодні всі кваліфікують як порушення мінських домовленостей постріли, які були 7 жовтня, то знову буде оголошено режим дотримання тиші, який триватиме 48 годин. Але ми насправді знаємо, що мінська група вже вирішила не створювати цього режиму тиші, тобто вважає, що цей поодинокий обстріл 7 жовтня – це не той привід, для якого треба режим тиші, і відведення все ж таки має бути по плану. Ну і в нас є на телефонному зв'язку Руслан Ткачук, речник прес-центру штабу АТО у Луганській області. В нього запитаємо про відведення від лінії розмежування, наскільки складаються в терміни. Пане Руслане, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас?
Добрий вечір, чую вас добре.
Пане Руслане, якщо говорити про відведення, можна сказати, що українська сторона, зокрема в Луганській області, дотримується всіх термінів відведення, тому що так, ми бачили, спостерігали, і в Кримському відводять зброю, але оті обстріли, які були 7 жовтня біля Троїцького, чи означатимуть вони, що, і чи є у вас якийсь наказ, що поки що припиняють відведення озброєння через от, власне, обстріли, чи ні? Чи все нормально за планом?
<clears throat> Відведення танків від лінії розмежування на відстань 15 кілометрів відбулося за планом. Сьогодні моніторинг офіцери ОБСЄ закінчують верифікацію, тобто перевірку номерів серійних, а також місць зосередження танків. Завтра планується розпочати другу чергу відведення озброєння артилерії, протитанкових гармат Д-48 та Д-46.
Угу.
Отже, все йде за планом. Українська сторона повністю виконує взяті на себе зобов'язання.
Пане Руслане, сьогодні ми читали звіт чергової спостережної моніторингової місії ОБСЄ, яка от заявляє, що в сховищах з боку Збройних сил України, в тих сховищах, де раніше вже мала бути відведена техніка, я нагадую, не зараз, а раніше, от її насправді не вистачає. Десь не вистачає самохідних установок артилерійських, десь не вистачає одного танка. Чи знаєте, чи є у вас ця інформація, чи навпаки ви вважаєте, що все відведене озброєння важке, яке було, воно в сховищах? Чи є у вас інформація, що все ж таки не там, де мало би бути зараз?
В мене немає інформації щодо нехватки озброєння. Маю лише те, що все у нас за планом, все нормально.
Тобто ніхто, вам не відома інформація, щоб озброєння важке поверталося до лінії фронту, яке вже було відведене раніше. Цієї інформації у вас немає, що таке?
Ні, жодного такого факту я не знаю. Так.
Дуже вам дякую. Будемо слідкувати насправді за відведенням, тому що це одна з найголовніших тем. Якщо буде відведення, то можна говорити про якісь повернення і місцевих жителів, і про проведення виборів, і про інші речі, тому що насправді це все дуже пов'язано. І головне це те, як домовляється безпекова підгрупа в Мінську про от саме оце відведення калібру менше 100 мм. Це направду дуже важлива річ. Ну і як живуть ті, хто насправді повертається потрохи або живе в сірій зоні. Женя, тобі слово.
Мы продолжаем знакомить вас с реинтеграцией, с путьми жителей серой зоны, как они проникают из подконтрольной на неподконтрольную и обратно. И поселок Родина назван так в честь шахты, которая уже 10 лет как закрыта. И этот поселок находится ближе к блокпосту боевиков, и позиции украинской армии от него дальше. Но в поселок не заходят ни те, ни другие, там очень трудно закрепиться. И вот о том, как ежедневно этой дорогой идут сотни людей с неподконтрольной территории на украинскую, сюжет Константина Реутского.
Вот коровок пасут парковно, потому что чуть шаг влево, шаг вправо, там заминировано, можно подорваться. Так вот. О, вот это конечная наша.
Угу. Это крайние дома?
Да, вот эти крайние дома, экспериментальные. Вот там, вот у ребята, у кого компьютеры там, вот это у них вышка, чуть сломалась, туда нельзя.
Ага.
Говорит, чердак заминировали. Ну, это так сказали. О,
Угу.
взял, лупанул. Вот это все антенны покорежило.
А мое окно чуть ниже. Трехкомнатная квартира разбита в том году, где-то, ну, по осени. По осени тоже полиэтиленом, вот херню закрыл, думаю, чтоб не растянули.
Угу.
Так, а там хорошая. Я всю жизнь на нее работал, получил и разбили. Так, только пока света нет, но я сейчас включу. Так. Ну, вот здесь вот. Сейчас кровать я унес, а когда бомбят, у нас кровать тут, это самое, и тут для малышей мы тут оборудовали вот так. Это самое. Но это для нашего подъезда. Там
Сколько здесь проводите времени? Вот если начинается обстрел, сколько приходится сидеть в подвале?
последнее время, на День независимости или незалежности, как там, мы с бабушкой отсюда ушли в 3 часа ночи.
Угу.
С вечера как начали поздравлять, поздравлять. А она говорит, мы вас поздравляем с праздником. И в 3 часа утра мы вышли, чуть-чуть успокоилась, ну и мы пошли.
Как вам тут живется?
Прекрасно.
Не страшно?
Страшно иногда.
Поначалу было страшно, сейчас уже все равно.
Сейчас привыкли уже.
Привыкли?
Даже на родину гулять отпускают.
Ну, сейчас, конечно,
Ну, не всех.
У нас в окно попало.
уже 2 недели тишина, можно, конечно, позволить.
А что там интересного в родине?
На родине там общество, люди, друзья, там вообще все хорошо. Хоть как-то погулять можно.
Угу.
У нас в окно попадает.
У нас все хорошо, вот мы сразу с лестницы, не выходя на улицу,
Уже попало в жал и попало в жал и в окно. Стекла посыпались. У моей бабушки из первого этажа, из второго, из третьего, из четвертого.
В магазине у нас даже ругаются, что не пропускают.
В два раза дороже. У нас в магазине две очереди есть.
Ну,
Одна с той стороны, одна для нас.
специально продают для нас и для остальных. Потому что народу такие толпы ходят. Вот я иду в школу, даже не боюсь идти, потому что туда народ движется, сюда народ движется. Так что в школу можно спокойно пройти.
Угу.
Хотя, да, знаете, я раньше пугалась, и когда иду на родину гуляю, там стоит, ну, Нацгвардия, раньше как-то страшно было. Ну, а сейчас уже как-то, ну, здороваются, мы с ними здороваемся.